Говоримо з Олександром Антонюком, політичним консультантом та військовослужбовцем. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас, Андрію. Слава Україні.
Героям слава. Я, знаєте, дивлюся на вашу картинку і от е, хочу загадати лише бажання, щоб врешті-решт наступного разу, коли ми з вами включимося, щоб це була не картинка, а фотографія.
Ну, у мене, я вашій колезі, одній з ваших колезі, я побажав, щоб замість моєї картинки це було включення її в одному з ефірів.
Фотографія розваленої Москви.
І, до речі, я також вам бажаю, що коли ми будемо спілкуватися в найближчий час, щоб це було включення в прямому ефірі, саме з цієї, з цієї місцини, що за моєю спиною, власне, ну, десь в такому, можливо, ще в кращій візуалізації живій.
Ну, а для цього, для цього нам потрібно всім працювати. І особливо працювати над тим, щоб вичищати агентів впливу, політичних агентів впливу, з ними борються, ну і в тому числі, так, так би мовити, духовних агентів впливу. Оця ситуація з Павлом Лебедем, його відпустили під заставу тридцять три мільйони. Вона, до речі, наскільки ми розуміємо, суд він навіть зробив більше. Він поставив таку суму, думаючи, що точно таку суму не зберуть. Зібрали, зібрали, і зараз він вже вдома.
Дивіться, те, що зберуть суму, в мене не було жодної, жодних сумнівів, тому що все-таки це організація з найбільшим приходом в Україні, одним найбільшим, так? А другий момент, давайте не забувати, що є все-таки цей взаємозв'язок, я в цьому більш ніж переконаний, з спецслужбами Російської Федерації, а відповідно і з кураторами, а також і спонсорами. Тому тридцять три мільйони, здається, якщо не помиляюсь, це не є така велика сума для цих, для, для цих організованих злочинців. Тепер дивіться, а, на превеликий жаль, я мушу сказати, що з боку державних інституцій і нашого законодавства, очевидно, по-іншому ця історія розвиватися не може. Тому що я прихильник і неодноразово про це говорю, в тому числі і публічно, що першим ділом ми повинні називати речі своїми іменами і визнавати для початку, наприклад, Російську православну церкву як терористичну організацію на рівні українського законодавства. А далі, відповідно, їхнє представництво У П М Ц як а, філіал цієї терористичної організації і як розгалужену диверсійно-розвідувальне угрупування, таку цю мережу. І таким чином всіх причетних до цієї інституції ми спокійно можемо вже далі просто пропускати через фільтр на предмет а, співпраці з а, розвідкою Російської Федерації. Якщо би в цьому контексті у нас би було б враховано законодавство, ми би сьогодні би цю тему, очевидно, би не обговорювали, якщо б обговорювали, то в іншому контексті, наприклад, про судові вироки, про кількість агентури, яка знаходиться під прикриттям, церковним прикриттям.
Угу.
На жаль, політичної волі в українському парламенті і в українській владі, як і в опозиції, станом на сьогодні, от Для того, щоб от дати чітке розгалуження, де є віра, де є православ'я, а де є чітка організація, станом на сьогодні, мушу зафіксувати, немає. Тому ми, очевидно, приречені на подібні, е, подібні справи і подібні отакі от випадки, які, ну, більш ні, ну, скажімо так, обурюють, це щонайменше, що я можу сказати по даному епізоду.
Є така думка, ну, принаймні лунала до, ну, навіть і зараз лунає, власне кажучи, про те, що не можна чіпля, чіпати У П Ц М П, тому що люди збуряться, вони піднімуться, і буде у нас відкритий внутрішній фронт. Не знаю, коли е, Лавра фактично перейшла у власність, знов повернулася до держави, коли там почали служби робити Православна церква в Україні, чомусь світ, земля не перевернулися, і величезні товпи мітингуючих, які були проти цього, ми їх не побачили. Так само ми не побачили величезних мітингів на підтримку Павла Лебідя, митрополита так званої У П Ц М П. І тоді виникає питання, якщо ми не бачили на таких, на тих випадках, до речі, ми зараз сказали про певні вже і судові вироки священникам цієї церкви, а, то чого нам зараз хвилюватися і боятися, якщо ми її заборонимо, це може призвести до, так би мовити, конфесійного конфлікту.
Я не розділяю подібну позицію, тому що якщо йти з такою логікою, то можна було би не брати в руки зброю і не обороняти нашу державу, нашу країну від російського окупанта. Адже, напевно, є категорія громадян України, яка чекала руський мір і мріяла про триколор на адмінбудівлях своїх міст і селищ. Напевно, ну, тим не менше, ми ж беремо в руки і обороняємося. Я не прихильник навіть цих тем, тому що е, люди, які озвучують, в тому числі і посадові особи, знову ж таки намагаються цими дискусіями говорити про У П Ц М П як про церкву. Я ще раз хочу заакцентувати увагу. Я говорю про цю організацію як Д Р Г, диверсійно-розвідувальну організацію, яка прикривається православною релігією для здійснення підривної діяльності проти держави України. Тобто я розділяю віру і організацію.
Угу.
І я вважаю, що помилково говорити про конфесійність, там, бо я часто чую, а Україна світська держава, і вона не має втручатися в, це, в релігійні церковні справи. Те, що я говорю, це не втручання в релігійні справи. Тому що я чітко зазначаю, що таке втручання держави в церковні справи. Це нав'язування, наприклад, віри. Ну, мені, вам, до якої церкви ходити, православної чи католицької, це не питання держави, це наше з вами питання. Це нав'язування організаціям, по яким канонам святкувати ті чи інші свята. Ми говоримо про інше. Ми говоримо, що під личиною релігії здійснює свою діяльність найбільша, напевно, у Європі, а тим паче в Україні, розвідувальна організація. І тому ми маємо спочатку дати на рівні закону, ну, чітке визначення, що це за організація, кому вона належить, і тільки після цього починати здійснювати до них не по релігійним темам, не по темам там податкових, тощо. До речі, ще одна справа, тобто ви ж знаєте, що там цілі бізнес-структури і економічна діяльність, яка не оплачує податки тощо. Ми повинні просто здійснити проти неї, так як ми, грубо кажучи, працюємо проти агентури Еф Ес Бе, так як ми працюємо проти а, російських а, солдатів, які стріляють в нас з окопів тощо. Тобто я вважаю, що підхід має бути далі.
Угу.
Тепер повертаємося до умовно про питання конфесій. Дивіться, якраз наявність такої кількості конфесій і таких, такого рівня фанатичної віри і в цих людей якраз і демонструє, наскільки глибоко ця організація запустила свої щупальця в мізки наших громадян. І ця проблема, вона насправді є, ну, її потрібно вирішувати десь, десь силою, десь іншими підходами. Тому що, дивіться, якщо людина вірить в Бога, якщо вона вірить в Бога, вона буде ходити.
Тут треба, напевно, тут, тут, тут треба кілька пояснень. Пане Олександре, тут треба кілька пояснень, про що саме ви зараз кажете. І наведіть, будь ласка, приклади, які показували, що представники ну, Української православної церкви Московського патріархату – це вже не тільки про людей, які ходять до церкви, а це ближче до секти.
Ви підніміть, от, будь ласка, декілька місячні назад от ті відео і подивіться на цих людей, які от стояли під брамою, влаштовували мітинг тощо. Тобто там, ну, ну це дійсно реально секта. Тобто коли ти починаєш говорити аргументи, а начебто гарно вдягнута панянка і так далі, не чує аргументів, а більше цього говорить про те, що бомби а, з боку Російської Федерації – це глас Божий, це покарання Боже. Ну, товариство, це, це фанатизм. І це робота вже для психіатрів насправді. І тут має держава таких людей, якщо б ми побачили, зафіксували, ну вибачте, ну людина має бути там затримана, проведена відповідно а, ну, на діагностику, якщо хочете. Ну, упускати ті речі не можна. Тобто завдання держави, особливо там, де стоїть питання безпеки, навіть працювати на випередження. Особливо, коли ми говоримо саме про таку організацію, яка веде, знову ж таки, повторюсь, підривну діяльність проти територіальної цілісності, проти ідентифікації, тобто все, що стосується української державності.
Угу.
Тому я поки що...
Чи на вашу думку, от чи на вашу думку можна вважати, що У П Ц М П – це тоталітарна секта?
Ну, дивіться, це вже, це вже деталі. Тоталітарна секта, релігійна секта, вони всі релігійні секти, а особливо там, де задіяні спецслужби, вони плюс-мінус всюди однакові, на моє глибоке переконання.
Добре. А хіба тільки в Україні вони ведуть свою підривну діяльність?
Тому,
Адже Москва, тобто Кирил, він же ж має представників і в інших країнах, і в Європі в тому числі.
ну, дивіться, ми ж зараз говоримо про Україну. Тобто, якщо а, європейських наших партнерів це влаштовує, ну, наразі це не наша проблема.
Так.
Але ми можемо своїм прикладом продемонструвати, що ми ведемо отаку боротьбу. Дивіться, якщо б українське законодавство би вивело і на офіційному рівні, що ер пе це – це терористична організація, ви розумієте, що це світова новина, і в Константинополі би повинні були би на це реагувати. Після чого, якщо би умовно Папа Римський би далі би говорив би про утиски, ми би чітко говорили, що не гоже Папі Римському, як представнику і лідеру католицької церкви, підтримувати терористів. Тобто тут має бути офіційна позиція, яка не має змінюватись.
А, зрозуміло. А
Далі наше Пе Це У також мало би ставити під питання на Вселенському соборі про те, чи може терористична організація прикриватись православ'ям, тому що е, благословіння, вбивство громадян, знищення країни, геноцид, воно ж, грубо кажучи, нівелює роль православ'я. Тобто у нас є цілий пласт, як ми можемо від цих атак відбиватися і запускати цю глобальну дискусію. Я переконаний, що спецслужби, що в Британії, що в Німеччині, що у Польщі прекрасно усвідомлюють, чим займаються представники Російської православної церкви. Просто хтось має бути, очевидно, першим. І оскільки ми потерпаємо від агресії, то, очевидно, я вважаю, що цей крок якби має бути е, крок, який ми маємо зробити ми першими.
як...
Ну, по-іншому я поки що боротьбу.
Тобто, коли Україна визнає ер пе це саме терористичною організацією, це може бути таким собі викликати ланцюгову реакцію
Яку?
у світі, і в тому числі і інші країни то теж можуть визнавати представників ер пе це в своїх країнах.
Ну, спочатку, дивіться, е, можливо, не зразу, можливо, почнуть бути захисники, тобто там будуть відповідні гуманітарні а, якісь там качелі, як я це назвав, дискусії. То так, як зрештою про війну в Україні, так, є в європейських країнах також, які підтримують Російську Федерацію.
Угу.
Але це ж не означає, що ми повинні, грубо кажучи, це ігнорувати. Тому що ми країна, яка потерпає від агресії Російської Федерації, де ер пе це є невід'ємною частиною пропаганди, а також ідеології по геноциду України. Тому в даному випадку ми маємо захищати свої національні інтереси, а фактажу в нас більше, ніж достатньо для того, щоб цей тренд запустити.
Угу.
Це не, не вирішить питання за місяць, за два, можливо, на це підуть роки, але крок має бути зроблений. В кінцевому результаті це дозволить нам провести оті тотальні чистки в релігійних організаціях і вичистити від агентури, які сьогодні займаються промивкою і вербовкою наших громадян.
А промивкою мозгів мається на увазі.
От істо... Історія з митрополитом Павлом, митрополитом У П Ц М П, вона може бути лакмусовим папірцем для нашої чинної влади, яка має показати або свою волю, або її відсутність у вирішенні настільки глобального питання.
Ну, воно однозначно має бути, тому що, дивіться, те, що а, Пашу Мерседеса відпустять от після його арешту, я був один з перших, хто виставив, ну, коли я пригадую, були нас навіть мої колеги, ми їх називаємо позитивні блогери, да, пригадуєте, був в своїх хвилі, коли не встигли щось Ес Бе У зробити, йдуть такі а, похвала пана Малюка тощо.
Угу.
Тобто я абсолютно до нього з повагою ставлюся, але ж тоді говорю, чекайте, друзі, давайте ми дочекаємося рішення суду, бо поки що це все виглядає наразі як бутафорна боротьба. Бо мене, по-перше, шляки трафляли, вибачте за це слово, за цей такий сленг, але коли протягом трьох тижнів от події відбувалися на, на Лавській, так, і вони і зараз мають, в принципі, місце, єдине, що трошки вже не той масштаб. Мене питання, ну, до сих пір задаю, а що в нас зараз з Почаївською лаврою? Тому що Паша Мерседес – це тільки верхівка айсбергу. Це, грубо кажучи, один із лідерів, політичних лідерів, якщо хочете, цієї всієї організації, тобто є легітимним. І якщо ми до сих пір починаємо дискутувати, як правильно перевести от священнослужителів П Ц У, там тощо, ну ж подивіться, при всій повазі навіть до опозиційних депутатів, які вносять законодавчі ініціативи, це виглядає на те, що ми знову погоджуємося на ту гібридну війну, яку Російська Федерація проводить не одне десятиліття проти України.
Угу.
Я не можу зрозуміти цієї логіки, що ми маємо і як ми маємо отримати по тій голові, щоб нарешті починати діяти адекватно.
Зрозуміло.
Адекватно як, в першу чергу, як державна інституція і політична інституція.
Тим більш, коли від цього залежить наше з вами існування, тобто української держави як, власне кажучи, суб'єкта.
Абсолютно.
Олександр, так, Олександр Антонюк, політичний консультант та військовослужбовець, зараз був з нами на прямому зв'язку.